Доброго дня, дорогі мої діти, а також глядачі і гості нашого каналу. Ми усі з вами знаємо, що 22 січня відзначається День Соборності України. Що це за свято? Ці матеріали я вам надіслала на нашу з вами Viber-групу, і тому зараз ми не будемо зупинятися на цьому. До цього дня ми з вами виготовимо сьогодні ось такий патріотичний сувенір. Він у мене на шпажці. За вашим бажанням ви зможете зробити його з петелькою, якщо ви плануєте десь його повісити. Куди можна застосувати цей сувенір? На свій робочий стіл поставити, прикрасити його. Також ми з вами не забуваємо, завжди пам'ятаємо про наших захисників, про наших воїнів ЗСУ, яким ми можемо надіслати такі сувеніри, передати через волонтерів у пунктах збору речей для ЗСУ. Що ж, приступаємо з вами до роботи. Для того, щоб виготовити таке серце, нам з вами потрібно ось дві такі смужки фоамірану. Довжина цих смужок 20 см. 20 і така сама тут довжина 20. Ширина їх 6 см. Я думаю, ви всі в змозі вирізати такі дві смужечки. Я прикрасила своє серце ось такими бантиками, теж виготовленими із фоамірану. Якщо ви плануєте теж прикрасити свій виріб такими ж бантиками, то ми з вами ще повинні вирізати два ось таких квадрати. Один жовтого кольору, інший блакитного. Але можна зробити їх і однакового кольору, щоб з обох сторін бантик був одного і того ж кольору. Це вже за вашим бажанням. Сторона квадратика 6,5 см. Будемо робити бантики з цих квадратів, ми вже їх з вами робили, вам це вже не новина. Але ви можете взагалі зробити зовсім інші бантики, наприклад, із стрічок. Або ви можете вигнути собі бантики, які вам подобаються, із синельного дроту. Я буду показувати, як робила я, а ви вже за своїм власним бажанням. І так, у нас з вами є дві смужки фоамірану. Ми будемо працювати і з кожною з них робити те саме. Тому я покажу на одній, а іншу ви зробите самостійно. Для початку нам з вами потрібно скласти її навпіл. Складаємо навпіл блискучою стороною всередину. Ось так. Складаємо навпіл. Тут згинаємо.
Так, що ми робимо далі? Далі нам з вами потрібна лінійка. І ось дивіться, отут у нас де краї нашої смужки, ми від краю сюди повинні відкласти 3 см. Ось так. Взагалі-то по фоамірану зручно шкрябати, всі лінії видно. Ось я використовую завжди шпажку, але для того, щоб вам було добре видно, я візьму ось чорну ручку. Ручку з чорною пастою, вірніше. 1 см, 2, 3. Ставимо собі міточку. З цього боку так само. 1, 2, 3. Поставили міточку. І з'єднали наші міточки. Що робимо далі? Тут нам треба відміряти по 1 сантиметру. Прикладаємо лінійку і помічаємо собі по 1 сантиметрику. 1, 1, 1, 1, 1, і тут залишається 1. Все. Для того, щоб було рівненько у вас оці смужки, які ми зараз будемо проводити, ви можете і знизу теж відкласти по 1 сантиметру. Я не буду цього робити, проведу, я думаю, так, рівні лінії. 1, 2, 3, 4, 5 ліній у нас повинно вийти. І ось по цих лініях, які ми накреслили, ми з вами розрізаємо нашу заготовочку. Розрізаємо до оцієї лінії. Зрозуміло? Ось так. Не виходячи за неї. Ви можете одразу ось кінчик ножиць поставити до лінії, щоб ненароком не розрізати дуже далеко. Так. Діти, тепер ви можете повернути це відео на початок і оце все саме зробити з оцією заготовочкою.
Готово. Тепер ми з вами розгортаємо наші смужечки і складаємо їх ось так навпаки, блискучою стороною наперед до себе. І ось тут трошки притискаємо знизу. Так. Вона все одно розкладається, але зараз ми все зробимо так, як треба. Так, є. І для того, аби нам з вами було зручніше працювати зараз, ми з вами беремо клейовий пістолет. До речі, не забуваємо, що цей прилад гарячий, можна спектися. Тому користуємося клейовим пістолетом з дозволу батьків або під їх наглядом. Проводимо лінію ось тут над нашою чорною, отою лінією, яку ми ручкою проводили, так? І притискаємо. Це дозволить нам плести вільно і нічого у нас ніде не буде з'їжджати, оці верхні частинки будуть триматися разом. Те саме ми робимо з вами із синьою заготовкою. Ось дивіться, чорна лінія у нас є, так? Над нею ми проводимо таку ось смужечку клею і притискаємо. Вирівнюємо ось тут по верхньому краю, щоб не було нерівностей у вас. Рівнесенько склали і притиснули. Так, ось ми з вами маємо дві частинки, із яких ми будемо плести серце. Так, ось таке. Як ми це робимо? Ось дивіться. Ось у такому положенні вони у нас будуть знаходитися, ці дві заготовочки. Беремо, <clears throat> ось у нас перша смужка заготовки. Ми її вставляємо в ось цю блакитну смужечку, бачите? У нас далі йде наступна блакитна. І тепер нам треба її вставити ось у жовтеньку. Бачите, тут у блакитну, тут у жовтеньку. Ви зараз побачите, ви все зрозумієте. Може, зараз не дуже зрозуміло. Наступна блакитна, дивіться, у нас, щоб вийшло плетіння правильне, дивимося і по черзі робимо. Тут жовта заходить у блакитну, тут блакитна заходить у жовту. Далі тут жовта повинна зайти у блакитну. Ось так.
Так. Далі блакитна повинна зайти наступна ось у жовту. Ну і далі навпаки, жовта повинна зайти у блакитну. І остання блакитна заходить у жовту. Ось так. Ви можете свій виріб повертати, як вам зручно, посувати. Далі ми повинні підтягти оцю нашу жовту смужку догори, якомога вище. Діти, я раджу молодшій групі виготовити таке серце спочатку із паперу, тобто потренуватися. Та й старша група теж може потренуватись на папері, і потім уже їм буде легше, простіше зробити це з фоаміраном. Якщо ви впевнені, що у вас одразу все вийде, це дуже добре. І робіть одразу з фоаміраном. Далі, дивіться, у нас наступна наша з вами, одну ми вже ось проплели, так? Ось у нас з вами наступна жовта смужечка. Що ми будемо робити з оцією? Дивіться, тут блакитна була зверху. Тепер ось наступний оцей квадратичок, тут повинна бути яка? Жовта, так же? Так. Тепер ми беремо блакитну, ховаємо. Так, і ось у нас зверху буде жовта. Наступна повинна бути блакитна, да? Тому плетемо ось так. Жовту заводимо у блакитну петлю. Далі навпаки. Слідкуйте, діти, за тим, щоб ваше плетіння було рівненьким, правильним. Ви можете посунути догори це все діло ось так от. Так. Можете навпаки спустити донизу, якщо ви бачите, що у вас там десь щось нерівності якісь. Ось дивіться, тут у нас жовтий квадратик, наступний квадратик у нас повинен бути блакитним, тому жовту цю смужечку треба заховати. І зверху буде у нас блакитна. Блакитну смужку сюди. Так. І Ховаємо нашу жовтеньку смужечку. Ось, дивіться, два рядочки ми вже з вами проплели, у нас їх 6 цих рядочків. Піднімаємо постійно нагору, щоб було все рівно і щоб отут у вас вистачило місця проплести всі смужки. Так, підняли нагору. Наступна смужечка. Дивіться, тут у нас зараз жовтий квадратик, да? Оцей квадратичок, який у нас, значить, повинен бути? Блакитний, так? У шахматному порядочку ми це робимо. Так. Завели у блакитну петлю. Далі ми оцю блакитну петлю повинні завести в жовту, так? Ще раз повторюю, виріб ви можете розвертати як вам завгодно і плести, ну, для того, щоб вам було зручно плести. Так. Ну, я сподіваюся, ви зрозуміли вже, як це робиться. Тому продовжуємо самостійно. Зустрінемося з вами вже на останньому рядочку. І я розповім, що робити після того, коли ви вже... Отут може вискакувати. Що робити після того, коли ви вже закінчили своє плетіння. Ось це крайня вже у нас. Так. Ось ми з вами проплели вже три смужки, так? Підтягуємо їх завжди от сюди нагору, де у нас буде серце. Ми з цих прямокутників ми будемо робити серце, кружальця нашого серця. Так, продовжуємо, діти, самостійно, зустрінемося на останньому рядочку з вами. Нам залишилось з вами проплести останній рядок, і вам може здатися, що вже ось тут не вистачає вам місця. Що ми робимо? Ми беремо фоаміран, він доволі такий матеріал, такий, який розтягується. Бачите, ось трошечки береш за нього, тягнеш, і він трошечки розтягається. Але сильно не тягніть, бо порвете. Ось, протягаєте трохи сюди, і у вас з'являється більше місця, ніж ось тут. Бачите? Взяли наступна оці дві довгі блакитні, да, смужечки, а ця вже коротенька. Беремо за неї, трошечки підтягаємо. З усіма наступними робимо те саме.
Так. І можна ж іще й оці жовтенькі трошечки попідтягати туди, щоб вам було як проплести. Ось у нас залишається остання жовта смужка. Так, ми зараз її так само проплітаємо, як і всі інші. Оці крайній рядочок трошечки важче, мабуть, проплести, ніж усі інші, але страшного немає нічого. І у вас все обов'язково вийде. Ось так, бачите? З папером, діти, це все буде зробити набагато легше. Тому я і раджу вам спочатку зробити це все на папері, потренуватись, а потім уже приступати, ну, щоб не псувати фоаміран, да, якщо ви там хочете його зберегти і не зіпсувати. Так. Ось бачите, в петельку я намагаюся вставити, але погано виходить і доводиться ось так тягти за край, і тоді все добре. Так, тут блакитна, значить, наступна повинна бути жовта. Так. І останнє. Ми її можемо підтягти і зробити те, що нам потрібно, а потім розрівняти і все. Отак прям розкривайте цю петельку, не бійтесь туди, ось звідси пальчиком підтягти її. Все. Сплели, ура! Так, що ми робимо далі? Далі нам треба зробити ось тут форму серця. Діти, якщо ви боїтеся, що ви зіпсуєте ось тут ваше плетіння, то краще намалюйте серце на папері, ось обведіть оцю частину на папері і намалюйте сердечко, а потім прикладете, обведете і виріжете. Я спробую зробити це одразу. Дивіться, що нам треба зробити, по суті. Нам треба зрізати оцей кут і зрізати оцей кут. І все. Закруглить оцей кут і закруглить оцей кут. І все. Будемо зараз намагатися <laughs> не зіпсувати своє серце.
Ось таке вушко сердечка вже в нас вийшло. Не розріжте, будь ласка, надто далеко, щоб же ж дійсно не зіпсувати своє плетіння. Ну, а хто боїться зіпсувати, то я ж говорю, будь ласка, на папері. Намалюйте серце і прикладіть, обведіть і виріжте. Ось, бачите, тут негарно якось вийшло, я рівняю. Так, і тут ми зробимо цю частинку більш такою круглою. Ось таке у нас з вами сердечко вийшло. З обох боків воно у нас однакове. От. Що ми робимо далі? Далі нам з вами треба, зараз, секундочку, побачила деякі недоліки, які, в принципі, ми зараз прикриємо декором. Так, ми з вами, якщо ви робите на шпажці ось таке серце, тільки, діти, якщо захисникам воно буде, то, мабуть, на шпажці краще не робити, а краще тут петельку прикріпіть, добре? Так. Ось, дивіться, куди ми з вами повинні вклеїти. Отут у нас є така дірочка, куди ми вклеїмо нашу шпажку. Для цього беремо клейовий пістолет, наносимо на носик нашої шпажки клей, вставили сюди, подивилися, щоб серце не було так набік, або там ще якось рівненько. Переконалися, що серце наше рівно знаходиться відносно шпажки. І ось так притисли пальчиками, трошечки потримали, поки клей застигне. Клей застигає швидко, тому продовжуємо далі. Я хочу декорувати ось так своє серце. Для цього у мене є ось такий, я маю шнур. Так? Можливо, у вас є те щось подібне, є такі шнури із паєток на нитці, але в мене немає того кольору, який потрібен. Тому ось користуюся тим, що в мене є. Наносимо трохи клею на серце і отак от по колу обклеюємо Все серце. До речі, це допоможе вам ось сховати якісь отакі нерівності, ну і інші там недоліки, які у вас є на вашому сердечку. Ось за цією прикрасою, декором таким ви його сховаєте, його не буде видно. Діти, коли ви дійшли до середини серця, ви нанесли ось тут клей і приклали ось цей шнур, якщо у вас такий же шнур, як і у мене, і вам треба отут от протиснути чимось. Ось я лінійку використовую, можна шпажку, можна ножиці. Ось так прям придавити добре, для того, щоб зберіглася форма серця, щоб чітка була ця форма, не порушилася. Ну і обклеюємо далі. Обклеїли, відрізаємо зайве і приступаємо до виготовлення ось таких бантів. Як я вже з вами говорила, вам потрібно два квадрата фоамірана, довжина сторони 6,5 см. Довжина цієї сторони так само. Довжина цієї сторони теж 6,5, довжина цієї теж 6,5, тому що це квадрат. У нього, як ми знаємо, всі сторони рівні. Що ми далі робимо з цим квадратиком? Нам з вами потрібно провести ось такі лінії. Намагатимусь проводити такі слабенькі лінії, щоб не дуже було їх видно, коли буду склеювати бант. По діагоналі. А слабенькі вам не буде видно, так? Ось одна, дивіться. І навскоси проводимо ще одну. Далі, для зручності ми з вами виставляємо ось тут такі точки. Дивіться, ось середина. От серединки приблизно 5 мм. Приблизно 5 мм. Крапочку поставили. Повертаємо приблизно 5 мм і приблизно 5 мм. Далі ми повинні розрізати наш квадрат, кожну його лінію до ось цієї крапочки. Ось ріжемо, стоп, крапка, зупиняємось. Ріжемо, зупиняємось біля крапочки. Бачите? Не дорізаємо до центра.
І останній. Що ми робимо далі? Ось що у вас повинно вийти. Працюємо на оцій стороні. Клей, ставимо крапельку клею ось сюди. Бачите, в один із куточків. Беремо один кутик, загинаємо сюди і інший. Ось так. Притискаємо. Це вже буде у нас ось одне, з вами одна частинка банта. Синій робимо, поверну синій. Ось, бачите? З цього боку повинна бути інша така сама частинка, тому робимо те саме. Крапельку взагалі зовсім манюсіньку, можна прям носик пістолета витерти об цей фоаміран і все. Притискаємо, тримаємо трохи. Так, що ми робимо із оцими нижніми частинами? Одну частину ми з вами виріжемо ось так. Відрізаємо. Ось цей куточок ми вирізали просто. Іншу частину ми з вами виріжемо ось так. Я вже не малюю, вам і так видно. Бачите ось цю крапочку, яку ми з вами ставили? До неї оп, і прорізали. Бачите, ось ця крапочка залишилася, у нас видно її. Знову оп, і прорізали. Але рівна ця смужка повинна бути. Вирівнюємо. І одразу її відрізаємо. Відрізали. Далі ось ці ось хвостики, дивіться, ось вони зараз у нас вгору стирчать, да? Ми їх опускаємо донизу. Ось в такому положенні фіксуємо клеєвим пістолетом. Крапелечка термоклею і зафіксували наші нібито звисаючі хвостики банта. Ось. Притисли, потримали, все добре зафіксувалося. Що робимо далі? Нашу цю смужечку, яку ми відрізали, ми її ще трошки підрівнюємо. Крапельку клею ставимо ось в центр банта.
І притуляємо ось так. Розвертаємо виріб на зворотній бік. Ще одну крапельку клею ставимо тут. Спускаємо донизу наш цей хвостик і зайве відрізаємо. Все. Наш бантик готовий. Ми прикріплюємо його ось знизу нашого виробу. Крапелька клею, прикріпили, потримали. Те саме робимо із жовтеньким квадратиком і прикріпляємо жовтий бант з цього боку. Що ж, мої любі, ось вироби наші готові. Я щиро дякую всім за перегляд мого відео. Якщо воно вам сподобалося, буду вдячна за вподобаєчку та за якісь коментарі. Якщо щось не зрозуміло, це я звертаюся зараз до вихованців свого гурточка. Якщо вам щось не зрозуміло, тоді, будь ласка, у Viber-групі в нашій напишіть ваші запитання. І ми все це обговоримо і розберемося із усіма незрозумілостями і труднощами. А що ж, якщо ви ще не підписані на наш каналчик з якоїсь причини, будь ласка, підпишіться, натисніть дзвіночок чорненький, і ви будете завжди першими бачити, коли виходить нове відео. Ну, а зараз на все вам добре і до нових зустрічей!